Вітаю, шановні студенти! Тема нашого заняття – науковий стиль мовлення, що таке економіка, складання плану тексту. Ознайомтесь з планом нашого заняття. Перше – робота з текстом «Що таке економіка?». Друге – робота з текстом для монологічного висловлювання «Глобальне потепління». І третє – складання питального, номінативного та тезового плану тексту «Глобальне потепління». Як завжди, виконуємо передтекстові завдання. Перше завдання. Прочитайте, повторіть, запишіть нові слова. Значення, поняття, умова, середовище. Наступне завдання. Прочитайте та запишіть нові словосполучення. Економічна система, суспільна наука, економічна література, суспільне виробництво, економічне середовище, суспільне життя. Запам'ятайте, як утворюються іменники. Управляти – управління, походити – походження, використати – використання, обмежити – обмеженість. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Грек – грецький, суспільство – суспільне, кінець – нескінченний. Запам'ятайте керування дієслів. Дозволяти, дозволити, кому що робити. Дозволяти людям купувати товар. Прочитайте текст. Текст має назву «Що таке економіка?». Слово «економіка» від грецького «управління господарством». В українській мові має два значення – economy і economics. В економічній літературі використовують обидва поняття. Економіка, economy – це система взаємозв'язків між людьми, яка дозволяє їм задовольняти свої потреби в умовах обмеженості ресурсів. Economy – це заводи, магазини, товари, а також люди, які виробляють і споживають товари. Наприклад, економіка цієї країни розвивається швидко. Економіка economics – це наука про те, що люди вирішують це питання, як люди вирішують це питання. Economics – це наука, яка вивчає відношення між людьми в економічному середовищі, де вони живуть. Наприклад, ми вивчаємо економіку. Що ж вивчає економіка? Економіка шукає відповідь на питання, як задовольнити нескінченні потреби при обмежених ресурсах. Для розв'язання цієї проблеми необхідно відповісти на три питання. Які саме блага необхідно виробити, як їх виробити та хто отримує вироблені блага. Економіка є суспільною наукою, тому що вивчає відношення людей один з одним та з середовищем, у якому вони живуть.
Виконаємо післятекстові завдання. Змініть словосполучення за зразком і запишіть їх. Зразок: вести що господарство, ведення чого господарство. Розв'язати проблему, споживати товари, використовувати ресурси, вирішити питання, вивчати відносини. Спишіть речення, розкривши дужки і поставивши слова у потрібному відмінку. Спишіть речення, обравши потрібне дієслово. Використовувати – використати, виробляти – виробити, споживати – спожити, вивчати – вивчити, перекладати – перекласти, відповідати – відповісти. Дайте відповідь на питання до тексту. Яке походження має слово «економіка»? Скільки значень має слово «економіка» в українській мові? Яка різниця між economy та economics? Чому економіка – це суспільна наука? На яке питання шукає відповідь економіка? Прочитайте текст «Що таке економіка» ще раз, перекажіть його. Переходимо до роботи з текстом для монологічного висловлювання та складання плану цього тексту. Текст має назву «Глобальне потепління». Перетекстові завдання. Визначте за словником значення наступних слів: посуха, врожай, передбачення, шторм, лихо, страждати, малярія. Поясніть, як ви розумієте вислів «справа рук людських». Зверніть увагу на словосполучення різко, стрімко, помітно, значно зростає. Вкажіть, від яких слів утворені виділені складні слова: густонаселений район, повсюдне потепління. Прочитайте текст, зверніть увагу на головну інформацію. Глобальне потепління. Останнім часом вчені багато говорять про глобальне потепління. В Англії знаходиться Хадлі-центр, один з найбільших у світі метеоцентрів. Тут знаходяться два колосальної потужності комп'ютери, що використовуються для досліджень змін клімату, які відбувалися на планеті протягом останніх 100 років. За допомогою цих комп'ютерів можна прогнозувати кліматичні зміни на століття вперед. Глобальне потепління, до якого ми вступили, вчені Хадлі-центру передбачили з точністю до 99%. Вони стверджують, що зміни в земному кліматі – це справа рук людських. Обсяг забруднень і викидів в атмосферу продуктів людської діяльності постійно зростає.
До 2100 року в порівнянні з 1990 роком середня температура на планеті зросте на 2-4 градуси. В результаті такого потепління в Європі можлива сильна посуха, в Африці і Сибіру великі розливи річок, у Льодовитому океані суцільне танення льоду. Дехто вважає, що потепління відбувається тільки в густонаселених промислово розвинених районах планети. Дослідження Хадлі-центру показує, що потепління йде повсюдно, по всій планеті. Найтеплішим у світі був 1998 рік, другим за цим показником є 2007 рік. Протягом останніх 30 років різко зросли випаровування океанів, помітно підвищується вологість повітря, зростає рівень морів і океанів, глобальне потепління стрімко прискорюється. Що ж чекає людство у зв'язку з глобальним потеплінням? Різко зросте число штормів на планеті, країни будуть все частіше страждати від посухи, вода стане справжнім дефіцитом, через потепління клімату значно зросте ймовірність того, що в Європі і Азії може з'явитися малярія. Все частіше траплятимуться грязові потоки, селі, все частіше йтимуть зливові дощі, розливи річок стануть справжнім лихом, будинки будуть тонути, врожай гинути. Буде зростати забруднення повітряного середовища. У зв'язку зі зростаючою спекою збільшиться смертність серед населення похилого віку. Всі ці фактори будуть вкрай негативно впливати на стан світової економіки. Поки цього не сталося, людству потрібно спрямувати всі сили на те, щоб загальмувати і знешкодити глобальне потепління. Післятекстове завдання. Складіть і запишіть питання до тексту. Це буде питальний план. Складіть і запишіть тезовий план тексту, тобто дайте відповідь на ці питання. Поставте пункти плану в правильній послідовності, і це буде називний план. Наслідки глобального потепління, спрямування сил людства, вплив глобального потепління на стан світової економіки, зростання середньої температури на планеті, дослідження зміни клімату у Хадлі-центрі.